Двічі в одну річку. Володимир Шаран знову головний тренер ПФК «Олександрія». З лютого 2010-го по грудень 2011-го він вже очолював команду, яка спочатку стала четвертою у першій лізі, а в наступному сезоні завоювала путівку до прем'єр-ліги. Нового старого тренера на прес-конференції представив президент клубу Сергій Кузьменко.
З 8 червня тренерський штаб буде очолювати Володимир Богданович Шаран, з чим щиро його вітаємо і бажаємо успіхів нашій команді.
Сергій Кузьменко каже, до клубу надійшло достатньо пропозицій від фахівців з ім'ям. Вирішальною ж при виборі нового наставника стала позиція вболівальників Олександрії.
Підсилило цю позицію, позицію прийняття рішення в сторону Володимира Богдановича, це те, що місто Олександрія відверто полюбляє цього головного тренера, і болівальник готовий і взяв на себе також відповідальність за цього головного тренера, тим, що інколи на стадіонах там скандував і підказував, яке треба прийняти рішення.
Грати для вболівальників – таке кредо і Володимира Шарана.
Щоб команда виходила з таким настроєм, як вони грали, те, що я бачив в Кіровограді. Це дійсно команда виходила і віддавалась максимум зусиль для того, щоб перемогти. І не було гравця на полі, який не думав про вболівальника, тому що це саме основне для нашої команди. Ми граємо, завжди грали і будемо грати для вболівальників.
Вже відомо, що не буде у команді півзахисника Сергія Колесниченка, а нападник Сергій Мотуз завершив спортивну кар'єру. Натомість на перший тренувальний збір з Олександрією їдуть до 10 потенційних новачків.
19 числа ми збираємося і проведемо перший такий невеличкий збір в Олександрії для того, щоб визначитись, з ким ми можемо продовжити співдружність. Плануємо тренувальний збір в Криму з 26 по 6 липня.
Визначилися у клубі із завданнями на наступний сезон.
Є амбіція знаходитися у преміум-класі, знаходитися у елітному футболі, але для того, щоб там знаходитися, потрібно відповідно мати команду, яка може туди не тільки вийти, а й там успішно закріпитися і успішно виступати.
Також Сергій Кузьменко вже вкотре спростував чутки про злиття Олександрії та Головківського «Украгрокому». У першій лізі гратимуть обидві команди, наголосив президент Олександрійського клубу.
Це різні цілі, різні завдання, різні команди, різні історії, різні традиції. І дай Боже, щоб у нас було хорошого багато.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
А от ім'я нового наставника «Зірки» поки що невідомо. Про це на прес-конференції повідомив президент кіровоградського клубу Максим Березкін.
Безусловно, теперь мы находимся на этапе выбора нового главного тренера, но, возможно, огорчу вас немножко. Сегодня кандидатура главного тренера обсуждаться не будет, озвучиваться не будет. В самое ближайшее время, я думаю, на протяжении недели вы об этом узнаете.
Екс-наставник «Зірки» Ілля Близнюк залишив команду 4 червня. Контракт було розірвано за обопільною згодою сторін, каже Максим Березкін.
На сегодняшний момент руководство клуба может констатировать то, что да, действительно, контракт с Ильей Владиславовичем Близнюком окончен, скажем так, по обоюдным договоренностям.
Роботу Іллі Близнюка у Кіровограді керівництво клубу вважає неоднозначною. По ходу сезону «Зірка» у турнірній таблиці була на першій, третій і п'ятій позиціях, але чемпіонат завершила на восьмому місці.
Команда по итогам заняла восьмое место, но на самом деле я считаю, что нам не стоит расстраиваться. Если вы смотрели турнирную таблицу, то восьмое место от пятого, разрыв 2 очка.
Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. Новини спорту.